Доброго ранку. Подивіться, яка сорока ховає горішок від мене. Ладно, сьогодні у нас вже п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Субота. Велика або Страсна субота перед Великоднем. Так, з наступаючими вас всіх. Зараз ранок, восьма година ранку. Зараз зняв відео для російськомовного каналу. І тільки скінчив знімати якісь вибухи, щось воно там, ну, далеченько, далеченько, так. Так, не дуже. Може, ой, ще щось таке, ну. Не розумію, що воно, де воно, хто пише, що це наші розмінюванням займаються, хто, а хто деякі дими десь, десь бачив по області. Ладно, будемо сподіватися, що все буде добре. Бачите, весна вже, ну вже, бачите, і дерева, і травичка. Все зелене, все зелене. Все дуже добре. Ну як дуже. Якби не було цієї проклятущої війни, було б, звісно, ще добріше. Але що маємо, то маємо, як казав наш колишній президент. Ну, дивіться на свої дома, домівки. Для тих, хто виїхав, бачите, каштани вже які скоро, скоро, скоро все зацвіте. Так, що, поздравляю всіх з наступаючим Великоднем. Бажаю миру якнайшвидшого. Добра, удачі, злагоди. Всього всім велике дякую. До побачення. Пока.